Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Державне бюро розслідувань викрило український оборонний концерн, який виготовляв комплектування для російської зброї. Відповідні заводи розташовані у Сумах та Полтаві. Цей концерн постачав збройні деталі у Росію через треті країни. Про це в ефірі національного марафону розповіла речниця з комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян. Сап'ян розповіла, що два заводи збройного концерну, які працювали у Сумах і Полтаві, виготовляли певні комплектувальні матеріали і відправляли їх на російський ринок ще з 2014 року. Після анексії Криму і тимчасової окупації Донеччини та Луганщини завод все одно продовжував експортувати практично 95% своєї продукції на ринок Росії, зазначила вона. За словами речниці, ці заводи нібито виконували замовлення своїх постачальників, однак продовжували постачати зброю окупанту. Вона зауважила, що масштаби такого цинізму вражають. Важко збагнути, як люди могли спокійно спати, знаючи, що вони допомагають Росії своєю продукцією бомбити мирні міста України, сказала Сап'ян. Крім цього, вона наголосила, що це одне з наймасштабніших розслідувань за всю історію існування Державного бюро розслідувань. ДБР оголошує підозри та затримує власників концерну. Сап'ян також зазначила, що наразі слідчі оперативники ДБР затримують і виявляють топ-менеджмент цього концерну. За її словами, ця фірма налагодила своє виробництво через треті країни. Вони налагодили таке постачання уже після вторгнення через підконтрольні російські іноземні фірми прокладки, які робили замовлення українському виробнику, заявила речниця. Вона зазначила, що наразі частину топ-менеджменту вже затримали, а частину ще продовжують виявляти. Крім цього, працівники ДБР оголошують підозри у створенні злочинної організації є пособництві державі-агресорці. Сап'ян також підкреслила, що 8 червня ДБР затримала організатора злочинної схеми, яким виявився колишній народний депутат і член партії регіонів. До того ж, ще близько 30 обшуків тривають і досі. Наостанок вона сказала, що деякі члени злочинного угруповання мають російське громадянство. Тому, коли суд доведе причетність топ-менеджменту концерну до постачання збройних деталей Росії, їм може загрожувати покарання від 12 років позбавлення волі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.